Всім привіт! Сьогодні розкажу, як зняти кошти з рахунку німецького банку Sparkasse. Отже, ви побачите на екрані з лівої сторони Kontostand. Це ви можете перевірити стан рахунку. З правої сторони буде Bar Geld. Тут вводите суму, яку ви хочете зняти, і натискаєте підтвердження. Далі вводите свій пін-код і очікуєте, щоб отримати ваші кошти. Так, я знімаю чотириста євро. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!